Лампочки головного світла світлодіодні від торгової марки DECARO йдуть ось в такій упаковочці. На упаковці є стікер з ось такими маркуваннями. А також самі лампочки запаковані ось такий спінений поліуретан і ще йде вкладиш, де є застереження до використання, а також розписані переваги даного типу ламп. Дані лампочки мають особливість, вони не мають примусового охолодження, але попри цей недолік вони мають досить таки високу потужність і завдяки тому, що нема кулера ось тут, вони можуть встановлюватися абсолютно будь-де, де стояла аналогічна лампочка галогенка. Дана лампочка у нас йде з цоколем H3, температура свічення у неї жовтувате світло, 4100 кельвінів. І ось таке, що тут є маркування. Підключимо дану лампочку до мережі 12 вольт і подивимося, як вона світиться. Як і передбачено конструкцією фар, на проводочок я подав плюс, на корпус я подав мінус. Як ви бачите, лампочка світить доволі яскравим світлом з правильним розташуванням чіпів. І в цей час лампочка споживає 4,5 чесних вата. При підключенні лампочка споживала приблизно 14 Вт. Це говорить про те, що в конструкції передбачено термореле, яке при нагріванні лампочки знижує потужність чіпа, тим самим зберігає його від перегоряння. І навпаки, якщо лампочку остудити, потужність буде збільшена. Якщо збільшити напругу, лампочка тускніє і взагалі перестає світити. Якщо напругу нам вернути знов до наших робочих показників, лампочка знову вмикається. Це говорить про те, що лампочка передбачена для роботи на бортових мережах 12 вольт, але в конструкції передбачено захист від перенапруги або від поломки такого обладнання, як генератор. Ось така компактна лампочка. І також видно, що вона світить жовтуватим кольором, максимально наближеним до яскравості до галогенового світла. Але споживає вона в рази менше, причому видає світлову потужність нічим не менше, ніж галогенка. Ось такі лампочки від торгової марки DECARO, які в комплекті йдуть по дві штучки.